Це відео про те, як робити окопні свічки, або скоріше, парафінові диски з ватних дисків і парафіну. Перед початком роботи, по можливості, все закрили фольгою. Її потім можна використовувати повторно. Металевих мисок чи келихів вдома не знайшлося, тому в хід пішов одноразовий посуд з фольги. На 100 одиниць дисків було використано рівно 1 кг парафіну. Великого пінцета теж не було, але маленький з манікюрного набору з задачею справився. В розчин краще класти одразу по кілька дисків. Тоді вони краще насичуються парафіном. Але важливо і не переборщити, бо починають підгорати. Важливо не забувати додавати парафін, щоб процес не зупинявся. Фольга в цій ситуації точно зайвою не була. На плиту не попало жодної краплі. Такими свічками не можна обігріти приміщення, окоп чи бліндаж. Але саме такі ватні диски можна використовувати для розпалу вогнища, підігріву води або їжі, чи щоб зігріти кінцівки. Зі слів військових, вони легкі, займають мало місця, зберігають свою функціональність після деформації або намокання. А ще їх зручно розпихувати в рюкзак перед відправленням на завдання.
Від фольги парафінові диски відклеїлись без проблем. Потім були складені в пакет і відправлені за місцем призначення. Зробити такі може будь-хто в домашніх умовах, використовуючи підручні методи і мінімальні затрати. Для пробного виготовлення 100 одиниць знадобилась одна упаковка самих дешевих ватних дисків, 1 кг очищеного парафіну і 30-40 хвилин часу. Інший інвентар кожен може налаштувати під себе. Горить одна одиниця 4-7 хвилин.